Звичка та інерція не дасть кращого результату, аніж був раніше. Вітаю всіх, хто завітав на мій канал. Сьогодні у нас на календарі 29 січня, понеділок. Отже, у мене на каналі програма «Злий понеділок». Подивіться програму, сподіваюся, вона вам сподобається, і ви не забудете поставити вподобайку, прокоментуєте, ну і підпишетесь на мій канал, хто ще не підписався. Сьогодні в програмі «Злий понеділок» я хотів би поговорити про інтерв'ю Володимира Зеленського німецькому телеканалу АРД. Ну, там є декілька моментів, на які я звернув увагу. Це стосувалося мобілізації, там питання німецьких крилатих ракет «Таурус». Ну, ми про це поговоримо, напевно, в наступних програмах. Але я хотів би сьогодні поговорити про те, що написав німецький журнал «Фокус». Загалом стаття, ну, м'яко кажучи, для нас дуже-дуже неприємна. Там взагалі заголовок, що Зеленському там вже час домовлятися з Путіним, поки не пізно. Ну і там далі по тексту говориться про те, що час спливає, що конфлікт, який є заморожений, на думку автора, так, цієї статті, він же всім набрид. І взагалі поява Зеленського на цьому телеканалі з таким виглядом, от обличчя продемонструвало його вигляд, що ситуація для Зеленського, для України дуже непроста. І взагалі, по великому рахунку, він вже, як там написали, і не є сильною людиною, тобто він не є президентом, який вірить в перемогу, що його бойовий дух вже такий дуже напружений, і взагалі він вже не виглядає як сильна людина. Вони пишуть, що він і не був ніколи сильною людиною, і він фактично очолює країну, в якій Росія без наркозу ампутувала східну там частину. Загалом, насправді, ну, дуже неприємні там є такі пасажі. Можна говорити про те, що стаття може бути заангажованою, що так чи інакше наші опоненти це використовують, але не треба давати аргументів, фактично дарувати аргументів. Якщо вже готуватися до інтерв'ю, то треба давати інтерв'ю в той спосіб і так, щоб було тільки позитивне для країни, щоб жоден ворог чи опонент не зміг використати це інтерв'ю проти України. Там взагалі далі пишеться про те, що фактично ситуація така, що є 5 факторів, які мають Зеленського заставити не там здаватися, але співпрацювати. Ну і наводять там 5 факторів. Там перше, що підтримка США ну, має якийсь термін дії. Ну, по великому рахунку, там воно виглядає все логічно. Передвиборча кампанія, Байден вже не може так швидко вирішувати питання. Взагалі сподіваюся, що все-таки він вирішить допомагати фінансово Україні. Там вони пишуть, що якщо навіть Трамп і не переможе, тобто ситуація все рівно вже не така для України сприятлива, як було раніше. Ну, і певною мірою вони десь тут мають якусь певну логіку. Далі вони пишуть, що Європа, європейська оборонна промисловість не здатна забезпечити Україну необхідними боєприпасами. Наводять навіть такий приклад, що ніби зараз використання снарядів порівняно з літом скоротилося десь там на окремих напрямках на 90%. Ну, це також певною мірою відповідає дійсності. Тобто, бачимо, наводяться аргументи, які, ну, є логічними. І це для нас, ну, є очевидним, але висновки потім будуть для нас зовсім-зовсім неприємними. Там третім фактором вони наводять якраз Німеччину, що і Шольц, і міністр оборони, що вони якось самозахищаються, що розмежувалися, що НАТО не, що вони як члени країна НАТО, що окремо Німеччина, що вони не будуть, значить, брати участь у війні, тобто ні жодного солдата не буде, і що склади Бундесверу, так, тобто німецької армії, що вони не будуть так постійно, як там написали, ну, грабуватися. Ну, грабуватися, я так розумію, в лапках. Третім фактором, верніше вже четвертим фактором, вони наводять те, що Європа не зможе заповнити ту прогалину фінансову в випадку призупинення підтримки України Сполученими Штатами Америки. Певною мірою, знову ж, вони десь тут мають логіку, бо про це в свій час навіть заявляв і єврокомісар зовнішньої політики Жозеп Борель. Але потім були інші заяви, що європейська промисловість в принципі здатна вирішувати ці питання, для цього треба запустити. Хоча в цій статті написано, що хто буде за це все платити, тобто грошей нема для того, щоб розміщувалися замовлення, щоб розгорталися виробництва, потрібні фінанси. А фінансів немає. І тому от вона не зможе заповнити фінансами оцю прогалину Сполучених Штатів Америки, а це в свою чергу і не буде давати можливість оборонній промисловості. Так, це пункт номер два, фактор номер два, щоб Європа допомагала боєприпасами Україні. Я думаю, що це не зовсім так. Верніше, скажімо, це зовсім не так.
І є вже конкретні заяви, є розуміння з боку наших партнерів, підсилення допомоги. До речі, та ж Німеччина заявила, що вони там понад 7 мільярдів військової допомоги нададуть Україні. Олаф Шольц звернувся до країн-членів ЄС, щоб вони збільшили допомогу Україні, бо виглядає, що в 2024 році, ну, фактично навіть трохи більше половини загальної допомоги, яка планується, це буде допомога з боку, ну, Німеччини. Я думаю, що це не зовсім для нас приємна новина, але сподіваюся, що все-таки ситуація буде змінюватися на краще. Ну і останній фактор, там, п'ятий, це те, що саме НАТО вже не хоче то й якось далі щось робити, не хоче ескалації. Наводять приклади там із тим, коли ми зверталися до країн НАТО, щоб закрили наше небо, наводять приклад із цим зерновим коридором в Чорному морі, що НАТО не погодилось так забезпечити, щоб він функціонував безпечно. Тобто, ну, все виглядає логічно. Ну і висновок такий, як, в принципі, і назва статті, що Зеленському треба вже сідати за стіл перемовин з Путіним, поки не пізно. Там навіть вони пишуть, що він має йти у ту ніким не зайняту кімнату, навіть якщо його там не чекає Путін, і Путін не хоче перемовин, але треба вже от дипломатично все вирішувати, бо є втома як всередині України, так і от зовні. От ми отримали от такий результат із цього інтерв'ю. Що я хочу з цього приводу сказати? Ну, час цієї емоційної політики, емополітики, як її називаю, ну, яку Зеленський проводив у 2022 році, яка реально там працювала в плюс для України, ну, він вже пройшов давно. Це треба було давно всім вже завершувати. На інтерв'ю треба виходити, не говорити якісь, ну, загальні речі і говорити знову ж тільки про наші проблеми. Проблеми мобілізації, проблеми цих боєприпасів. Тобто, ну, це вже і так всі все знають. Тобто це постійно повторювати, про це говорити, це точно не сприяє тому, що от до нас, ну, будуть краще якось ставитися. Тобто ми себе тут видаємо слабкими. Так, у нас, безумовно, з цього приводу є проблеми. Але навіть ті проблеми можна описувати в такий спосіб і з таким виглядом, щоб не було ніяких підстав говорити, що президент України прийшов з обличчям, на якому було якесь там розкаяння, як вони написали. Ну, я намагався якось перекласти це слово в інший спосіб. Ну, не знаю, можливо, вони там щось мається все-таки на увазі, але знову, що він був невпевненим, що бойовий дух в нього вже не такий, що він вже виглядав як не президент перемоги і так далі.
Все це от наслідок от тої такої емополітики. Тому інтерв'ю, з моєї точки зору, в даний момент мають бути чіткими, конкретними, без емоцій насправді. І саме головне, ці інтерв'ю мають мати, ну, головне завдання. Головне завдання, що Україна йде до перемоги. Там, ну як можна було сказати, що Росію можна зупинити, але для цього потрібна допомога. Я казав знову ж там вже в інших своїх висловленнях президент Володимир Зеленський. Та не зупинити, Україна може перемогти. Це добре, що ми апелюємо до них, щоб вони нам надавали перемогу, бо інакше війна може прийти на поріг НАТО. І, до речі, деякі країни це розуміють. Заява ж от норвезького головнокомандувача про те, що Норвегія готується до можливої загрози на кордоні з боку Росії. Але знову ж, ще раз хочу підкреслити, треба завершити цей час емополітики. Ця емополітика не покращує ситуацію з допомогою для України. А допомога Україні з боку наших партнерів необхідна, бо Україна все рівно переможе. Але ця допомога наближає нашу перемогу. Все буде Україна!